Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Життя в селі. Мене звати Світлана, я мама в декреті. Тож, сидячи в декреті, я вирішила знімати відео про свої будні. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною.
Так, також хотіла я вам показати, що у нас тут в комоді лежить. На першій поличці в мене тут підгузки лежать, також колготи і носочки, щоб вони були завжди під рукою. Також тут запаси різних серветок. Ось тут у мене різні ліки, крема, щіточка. Далі тут батарейки різні, різні крапельки для носа. Тут це у нас соплевідсмоктувач та батарейки. А у другому комоді у нас тут штани, ось вони аж два ряда. Далі різні бодіки. Ось тут в мене костюмчики. І ось тут костюмчики, а ось тут просто кофточки. Тобто ззаді це у нас костюми, а впереді це просто різні кофточки. А ось тут різні кофточки на замочках, на гудзиках. В нижньому у нас рушники, а ось тут постільна білизна в самому-самому нижньому. Так, у мене сьогодні прибирання в душі, вже намочила самі стінки. Хочу зараз помити саму душову лійку і тропічний душ я вже помила від накипі. А от тепер залишилось саму душову кабіну. Для цього я використовую, купляла в Єві ось такий засіб, пасту універсальну. Наношу, натираю, потім змиваю і ще раз добренько проходжу чистенькою тряпочкою і знову змиваю, щоб не залишалося в щілинах ось цієї пасти. Хотіла поставити на штатив, познімати, але я не знайшла, ось тут повинне бути кріплення для телефону. Я його не знайшла. Десь Святослав його задів, тому вже, можливо, покажу те, як в мене вийшло відмити.
Так, все, ванну помила, поскладала. Також пройшлась по плитці ось цією ось штучкою, щоб не було ніяких розводів по плитці. І ось така ось чистенька плиточка вийшла. Все, я нарешті знайшла кріплення для телефону на штатив, бо думала, що прийдеться купляти нове кріплення. Але ні, знайшлося.
You know who made it.
Так, все, я вже поприбирала в ванній кімнаті, помила раковину, унітаз, помила пенал. Також перед цим ви бачили, я мила душ. Залишилось мені тільки зняти ось цю шторку і закинути в кисневий порошок, бо внизу вже трошечки жовтеньке. Треба буде його зняти та попрати.
You know who made it. You know who made it.
Так, ось так я все поскладала. Столик перенесла сюди. Тут машинка поки що. Ось тут заховала мішок із іграшками, які я ставлю на заміну. Тобто заховані тут якісь іграшки. Ось тут у нас всі звірі.
Ось такі пластикові, ось такі от резинові, тобто всі звірі. Також зверху у нас тут стоїть контейнер, ось такий сортер. А ось тут ось різні фігурки для сортеру. У нас є сортер будиночок, але я його поки що заховала. І для ось такого ось сортеру. Тут треба буде заховати ще ось цей, цей контейнер із інструментами, бо він вже з ними не грається. Ось це треба також заховати. Лишила на столі ось цей сортер, щоб грався. Далі ось таку от розвиваючий сортер теж заховала, залишила тут, він ним грається. А ось тут залишила, виставила машинки. Це ще не всі його машинки, більшість захована. Ось тут кубики, пірамідка. Тут залишила машинки дві такі великі, залишила конячку і залишила візочок. У візочок я поскладала всю посуду та фрукти. І ось так ось. Поки що ось так буде. А там далі, коли машинка забереться на двір, то тут буде лише столик та деякі іграшки, бо деякі іграшки підуть на двір, коли потеплішає. А зараз я хочу показати, як я роблю пиріжечки із тіста філо. Тут в мене тісто філо чогось розморозилось не дуже добре, воно почало кришитися. Або я погано розморозила, хоча я завжди, так як завжди розморажувала. Або щось в магазині було, воно трошки, напевно, розморозилось і знову замерзло. Ну, щось не знаю, щось пішло не так. Але я все одно їх зробила, і вони вийшли смачненькі. Для цього потрібно приготувати фрукти, будь-які фрукти, які ви хочете. У мене була це вишня та слива. Я їх вже трохи раніше приготувала в мисочці, каструльці. Додала трохи цукру та крохмаль і так їх зварила. І додаю зверху тоненькою полосочкою ці фрукти, завертаю по боках та завертаю трохи зверху і закручую в рулетик.
А далі просто ставлю їх на сковорідку із вершковим маслом і прожарюю із двох сторін та до такої золотистої скоринки. І ось такі смачненькі пиріжечки без заміса тіста у нас виходять.